Не збудила, якби його не збудила, то спав би до полудня.
Маруся, ти Маруся,
люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Як ти йдеш по воду, вертаєшся з водою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Маруся за тобою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Маруся за тобою. Я до лісу, та й дубом колишу. Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу. Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу. Ой, чорна, я си чорна, чорнява, як циганка, що всі полюбила, що всі полюбила чорнявого Іванка. Ще всі полюбила, ще всі полюбила чорнявого Іванка.
Шановні гості, а зараз всі разом співаємо пісню для нашої прекрасної, чарівної молодої. Даруємо квіти ми жінкам, прекрасним будь-якого віку, за те, що щастя вони нам дарують кожен день без віку. Разом!
Шановні гості, там була проба, трошки це, а зараз гарно із музикою. Разом! Разом! Молодий молодий! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, десять, два. Що, молодець, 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 шановні гості, їдемо далі.
Ми не будем пити тую гірку юшку, як не поцілує
Перший дружба дружку,
гірка, гірка, гірка вода, найся поцілує
пара молода. Щось, щось лиши на рану, на рану щось лиши.
Все націлювали.
Поїхали далі!
Тую гірку юшку, як не поцілує
Другий дружба дружку!
Гірка я, гірка я, гірка я вода, найся поцілує
Пара молода! Гір, гір. О, добре, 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 добре. Їдемо далі.
Ми не будем пити,
Бо горілка нова! Найся поцілують гості з Вишкова! Гірко! Гір, ну гості з Вишкова, де ви є? Вишківські гості! Цілуйтеся! Гей! О, нормально, поїхали далі!
Ми не будем пити, горілка нова,
Найся поцілують гості з Семенчом! Поїхали! Гірко! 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 Шановні гості, я не знаю, тут є два хлопці з Вишкова і двоє людей з Семенчова, а ви звідки люди приїхали? Ви ще не цілували взагалі? Є два вишківські і двоє семенчовські. Ну що ж, добре, поїхали далі, співаємо разом з нами. Ей!
А коли, коли? А він що зробив? Ей, Росій! Йой-йой-йой-йой-йой!
Завтра буде добре.
І гоп. Молодий, ти заблизько, трошки назад. Молодий, назад, ти заблизько. Отак, ага. Давай, давай, хлопці, хлопці, давай. І гоп. А що ти там взуваєш, чоловіче? Та то треба... А що ти, а що він це перезуває? П'ять, чотири, три, два, один. Стоп! Стоп, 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 стоп. Ну, хтось десь там вилетів. Один, ме, один меш лишився, а другий. Шановні дівчата, жіночки, хто був в Єврошопі у вівторок, перший день? Отаке чисто само. Але там, правда, по сто дев'ять гривень кілограм. Зараз за десять секунд треба ті всі мешти повіддавати. Час пішов. П'ять, чотири, три, два, один. Стоп, хлопці, стоп, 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 стоп. Стоп, стоп. Ану, ану, дружба, ходи сюди. Чий туфля, як ти казав? Чий туфля? Дівчатка, нема нікого? Ну, то у вас білі, прошу пані. А. Один, а де другий? Є другий. Ну що ж, молода, за, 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 Заслужив поцілунок. Чи так щось не дуже справився, правда? Хлопчики по кріслі взяли собі, одне крісло вже комусь приніс. Дівчатка, дайте крісло, хлопчики. Раз, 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 хлопці, в крісло. Хлопчики, дивіться, зараз ви маєте заробляти поцілунок. Ні, я так ще одну лінію. Яку частину тіла я називаю, така частина тіла і танцює. Наприклад, тільки права рука. Ви собі сидите, а права рука там такого часу даєте, якби завтра був кінець світу. Розумієте, аби молодіся сподобалося і гостям сподобалося, щоб нарешті той поцілунок уже молода дозволила зробити. Зрозуміли, хлопчики? Зрозуміли. Поїхали, а ви оплески підтримуєте наших. Танцює права рука. Тільки права рука. Оп. Танцює права рука і ліва нога. Права рука і ліва нога. Ліва нога, ліва. О, комусь ліва, комусь права. Так. А тепер танцюють тільки вуха. Вуха. Можна руками допомагати, можна допомагати руками. Руками. Так. Тепер танцюють вуха, ніс і рот, і очі. Поїхали. Давай, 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 давай. А тепер додаємо ще язик. Ніс, вуха, рот, очі і язик. Поїхали. Ну. Давай, давай, язиком, хлопці. Дружка, звернути увагу на дружбу. Дуже гарно працює язиком. Зверніть до уваги, дівчата. А тепер танцює великий палець на правій нозі. Великий палець на правій нозі. На правій нозі. На правій. О, о. О, о, так. А тепер додаємо, танцює п'ята точка. П'ята точка танцює. Так. Дивіться, дівчата, зверніть увагу на цього мужчину в чорному. А ну ще раз п'ятої точки, дай як вмієш, а ну. О! А, а дружба язиком, а ну. Тепер, хлопчики, встаємо і танцює все тіло. Очі, руки, вуха, язик. Повністю, повністю, але так більше, більше драйву, більше драйву. Давай, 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 біжи, біжи. Давай, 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 давай.
І шановні гості, оплески нашим танцюристам. Оплески. Дякуємо, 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 хлопчики, поки що сідайте. Ну що, молода, як заслужили вони? Краще вже, але ще, ще трошки ні. Хлопці, беріть собі кожен по дівчині. Ви будете грати на барабанах. Пам'ятайте. Ти будеш грати на віолончелі. Тут на гітарі. Тут на... Ні, ні, ви на саксофоні будете. Саксофоні. А тут буде у нас піаніст. Так, піаніст. Хлопчики, ви всі поки що в сторону. Ви всі всі в сторону, так, так, так. А піаніст, зараз ми готуємо піаністове піаніно. Так, тут ти будеш сидіти. Ви трошки всі, всі в бік, так, так, поки що. Ложи своє піаніно. Не знаю, там чи задом, чи передом, де кришку, де ця кришку відкриває? Ну, так, лягай. Давай, давай, ну то. Так, передом, бо, бо якщо спиною, то він на бубні буде, то, то бубень буде. На бубні буде спиною, так. Прошу, ну ложи піаніно якось, пригладь його, пригладь, так, так. О, ну і так. Та де ти такого, так би кришку дійсно закривав у фортепіано. А ну, чи, чи грає, ну, чи пі-пі-пі, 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 пі. О, а то той знає, де тиснути, люди. Він знає, де тиснути, та ти піаніст, чоловіч. Чекай, бо піаніно умліває зараз. Ну що ж, ти маєш зараз так заграти на тому фортепіано, ніж на тому піаніно, так, аби всім сподобалося, дійсно. Гарно грати, так музика буде грати, а ти собі... Ні, вона нічого не мусить, ти мусиш щось зробити. Вона мусить. Усі хлопці хочуть, аби хтось жінки щось зробили. Поїхали, піані... Наш піаніст, маестро! Маестро! Грай! Пішов! Давай, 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 давай! Але... А то не знає, де тиснути, бігало, кав-кав. Більше, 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 більше. Але чекай, та синяки будуть так легше. Ой, так зовсім. Йоп. А ну ще раз там, а ну як ти кажеш, а ну. А то диригент! Диригент. Ну що ж, шановні гості, оплески піаністові, будь ласка. Піднімай своє фортепіано, піднімай фортепіано, піднімай.
А у нас на черзі, шановні хлопці, саксофон. Прошу дуже. Прошу дуже. Так, обертаємо так. Той, що грає звідси, буде так на хлопський розум казати, а саксофон звідси. Ставте одне коліно сюди. Так. Дивіться, отут будуть клавіші, такі кнопочки. Знаєш, який саксофон виглядає? А тут мундштук. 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 А ну дуй, дуй мундштук, чи, чи граєш, чи... Та, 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 та наші тобі посередників, та зразу мундштук дуй. То, то жінка ваша чи ні? Чи... Ну то дуй мундштук, ну то що є? Та наші тобі руки? Зразу в губи, зразу в мундштук, губи то є мундштук. Дуй, пробуй, пробуй. Але не дуй, а ціл... Цілуй, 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 ну цілуй, так отак, легенько. О, о, отако треба буде грати. Ну що ж, поїхала музичка, а ти двома руками, от на саксофоні грайся двома руками. Одною рукою тут, пішов, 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 пішов. Згадуйте весілля. І, і нагинай, нагинай, на, гни її, гни. Згадуємо першу шлюбну ніч. І ще разочок. І дякуємо, оплески, будь ласка, оплески нашому саксофонові. Стаємо збоку. Так, а у нас на черзі віолончель. Хто у нас там на віолончелі грає? Віолончель, так. Той, що грає, сідає. Ні-ні-ні, сиди, сідай, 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 сідай. Знаєш, як віолончель виглядає? Ти знаєш, як віолончель виглядає? Така скрипка, як майже контрабас. Сідаєш так, ручки тако догори, отак, тако дві догори. Отут во, отут во, ти, ти щось там таке, щось граєш тако, так, а тут во смиком гайтуєш. Ну, ти, він знає, ти, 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 ти якийсь музикант, виджу, дійсно. Такий негоноровий музикант. Ну що ж, поїхала музичка, ти ручки догори, бо тут така віолончель така висока. Поїхали. Та, та й дірку протри. І пішов, пішов, пішов. А то там та струни нижче, струни нижче. О, знайшов струни. Зараз віолончель дійде до нужної кондиції. Ще трохи. Давай, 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 давай. Шановні гості, оплески, оплески, бо... Молодець, молодець.
Дякую, дякую. Ну, а у нас на черзі, шановні гостинки, гітара. Просимо гітариста сюди. Так само, сідай. Е, ти вмієш на гітарі грати чи ні? Вмієш. Бери гітару, ну, покажи, як ця гітара бере.
А де трійка?
А ти так оберни, поверни отако. О, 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 отак, о, о. Е, струни у неї там само, де струни були у віолончелістки. Тут ось, маятуєш по струнах. Так. А тут так само щось е, граєш на грифі. Ото, ото гриф усе. Від, від, від це аж до струнів гриф. Дальше ся струнів не бери. Ну що ж, поїхали, наш гітарист, будь ласка, оплесками привітаємо, шановні гості. А можна і, і махати, можеш і махати, так. Давай, давай, давай. Можливо, переломиш ту гітару, ти так скрутив гітару. Я вам скажу, гітарі теж файно, так як було віолончелісті. Молодець, молодець, оплески, шановні гості, оплески гітаристові. Просимо, будь ласка, встати. Так, ну і ми просимо сюди ударну установку. Просимо дуже. Так, удар.